Ми, діти воїнів Збройних сил, сьогодні говоримо своїм татусям найтепліші слова.
Чекаємо вдома героя життя, що вже скоро настане наш мирний час. Нехай перемога, як світло світанку, назавжди поверне спокій для нас.
Ти мій справжній герой і найбільша гордість.
Дякую за наше мирне небо над домом.
Дякую за те, що оберігаєш Україну.
Бажаю, щоб ти швидше повернувся додому.
Вчинки роблять світ безпечнішим для нас.
Дякую за спокійні ночі у нашому домі.
Ми тебе любимо і чекаємо з відкритими обіймами.
Хай кожен день наближає нашу перемогу.
Ми тебе любимо і чекаємо з відкритими обіймами. Тато, ти найкращий у світі.
Дякую, що навчив мене любити свою країну.
Тату, ти найкращий у світі.
Дякую, тату, що ти хоробрий і сильний.
Дорогі захисники та захисниці України, від імені всього учнівського самоврядування вітаємо вас із цим святом. Дякуємо за вашу мужність, відвагу і любов до батьківщини. Ми пишаємося вами і вашими діями, які оберігають мир і свободу нашої країни. Бажаємо вам здоров'я, сили та щастя у кожному дні. Слава Україні! Героям слава!